Прогноз на матч чемпіоната світу, матч групи Д. Зустрічається Данія та Туніс. Як на мене, явний фаворит групи. Данія, яка буде приймати Туніс. Данія непогано відіграла свій відбірковий тур. Останній поєдинок, який вони відіграли в Лізі націй проти французів, впевнена перемога Франції. І, в принципі, загалом команда виглядає досить непогано. Туніс обіграв в товариському поєдинку останньому матчі Іран з рахунком два нуль, але, звісно, рівень суперника зараз дійсно досить серйозний. Думаю, що в даному поєдинку має бути впевнена перемога Данії з рахунком два три нуль. Думаю, суха перемога Данії, в принципі, цілком реальна. Тим паче, що для Данії буде, я думаю, найбільш важливіший матч саме проти французів, оскільки перше місце в даній групі дуже важливе для того, щоб попасти дійсно в хорошу сітку турніру. В даному поєдинку пропоную вам розглянути ставку на мінусову фору Данії мінус один. Думаю, цілком е, хороший варіант за досить непоганий коефіцієнт. Прогноз на матч: фора Данії мінус один.